Ти знаєш, я теж не святий, і я теж роблю помилки. І я зробив помилку. В цьому році, в 25-му році, якщо підводити підсумки невеликі, то я зробив помилку. І з тієї помилки все почалося. Тому що ми не знаємо, як робити правильно, де зробити так, де зробити інакше. Але я діяв по принципу: краще зробити і жаліти, ніж не зробити і жаліти. От я зробив помилку, ну, звичайно, я дещо жалію про це, але я розумію, що якщо я не буду займатися тим, чим я зараз займаюсь, то в мене нічого в житті не відбудеться нового, розумієш? І Бог з нею, з тією помилкою, я її буду виправляти, але я йду до своєї цілі з допомогою того інструменту, який в мене зараз є. І цей інструмент, він дійсно робочий, працюючий, тому якщо ти не знаєш, що це таке, переходь за посиланням, я тобі покажу цей інструмент, посилання в профілі, ти перейдеш в телеграм-канал і все своїми очима побачиш. Якщо щось буде незрозуміло, пиши мені, я тобі розкажу, як це працює, чому це працює і яку вигоду ти можеш знайти там. Гарного дня!